Ху-ху! Привіт, мої любі друзі! Слухайте, мені здається, що останнім часом наш канал можна перейменувати в якийсь там годиннику Ньюз, бо одні огляди годинників, і ж, але що я можу з цим робити? Ну, виробники випускають останнім часом багато всілякої гідноти, і те саме я можу сказати про цей пристрій, про який ми сьогодні будемо з вами е, говорити. А саме про Galaxy Fit три. От якщо б мені зараз задали питання, який найкращий в світі фітнес-трекер, о саме фітнес-трекер, не фітнес-годинник, не розумний годинник, а саме фітнес-трекер, я б сказав, ну, мабуть, це Xiaomi Smart Band вісім Pro, про який я вам нещодавно розповідав, і саме таку назву я там написав. Однак, в той момент, коли я записував відео з, зі Smart Band вісім Pro, е, от цей Galaxy Fit три, він був у нас е, е, на моменті тестування, тому я просто, ну, не знав. Я швидше, я, знаєте, коли мені його відправили, кажуть, типу, там, хочеш тест зробити, такий, окей, новинка, давайте подивимось, тим більше. Від Samsung, думаю, ну, швидше за все, якийсь шлак відправлять, тому що, ну, компанія Samsung, ці попередні фітнес-трекери, ну, вони були реально набагато гірші, ніж е, конкуренти. Проте, після того, як ми зробили тест цього, е, не побоюся цього слова, дива, ось у, я просто не знаю, коштує адекватних грошей, є металевий каркас, тобто за матеріалами корпусу він реально виграє у своїх конкурентів. Програмно він взагалі кладе на лопатки. Знов таки, е, якщо б мене запитали найкращий фітнес-трекер за програмним забезпеченням, сказав, що це сто відсотків буде Mi Band вісім, Mi Band вісім Pro, це все. Вони були завжди найкращими. Однак, після того, як я зробив тест Galaxy Fit три, я змінив свою точку зору, тому що, ну, це реально виграє. Він виграє майже по всім фронтам. Тож давайте, друзі, якщо вам цікаво, влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Хм. І перше, з чого ми почнемо, заходимо на є-каталог і додаємо до порівняння Galaxy Fit три і його основних конкурентів, а саме браслети Honor Band сім, Xiaomi Smart Band вісім Pro, звичайний Xiaomi Smart Band вісім, без приставки Pro. І нехай ще буде його попередник Galaxy Fit два, щоб ви бачили різницю між поколіннями. Зараз перед вашими очима всі детальні технічні характеристики цих фітнес-трекерів, і ми будемо звертатися до цієї таблиці протягом відео. Це нам добряче має допомогти при складанні загального враження про новинку. Приїхав до мене фітнес-трекер в от такій фірмовій упаковці. Вона виконана з картону, всередині теж все виконано з картону, з паперу, коротше, там немає е, пластику. Ось з корисного поклали тільки отакий зарядний кабель з магнітним кріпленням. Тут, до речі, є захист від дурнів, ось, і отаким чином все це буде виглядати. В принципі, нічого нового компанія Samsung в цьому плані не вигадала. Що стосується його зовнішнього вигляду, друзі, у мене тут є одна невеличка теорія. Спочатку я хочу вам нагадати, що попередні Galaxy Fit два випускали щось там три з половиною роки тому. Тобто це було дуже-дуже давно. Так як же компанія Samsung прийшла до того, що ми зараз з вами е, маємо? Швидше за все, вони просто посиділи такі, подивилися, що там випускають конкуренти сьогодні, що там користуються попитом. Ось, і випустили просто звичайну копію Honor Band сім, Huawei Band сім, Xiaomi Smart Band сім Pro. Тобто вони виглядають майже як дві краплі води. Тобто компанія Samsung з цього приводу вирішила взагалі не заморочуватись. Тобто поступила так, як зазвичай це роблять китайці. Проте одне суттєве нововведення вони все ж таки е, зробили. Уявляєте, оцей каркас, він виконаний зі справжнього металу. Тобто це не якийсь там фарбований пластик, це не пластик, в принципі, це метал. І я вам так можу сказати, що річ то, в принципі, відносно дешева, однак на руці вона відчувається як щось дороге. Тобто цей метал, він відіграє свою роль на сто відсотків. Також на корпусі є механічна кнопка живлення, роботу якої ви можете підлаштовувати під себе. Тобто подвійним натисканням ви можете, припустимо, запустити там якесь тренування, чи там калькулятор, чи ще щось, що вам там буде завгодно. Трохи нижче кнопки живлення знаходиться барометр. З самого початку я думав, що це мікрофон, і на цьому годиннику можна буде керувати якимось голосовим помічником, однак я помилявся, це барометр. Ремінець виконано з доволі приємного на дотик силікону. І ось як він працює. Ось ви там застібнули, як вам зручно, і потім оцей лястик чи хвостик, я не знаю, як його там назвати, ви можете сховати всередину. В цілому це доволі зручно, враховуючи, що ви будете знімати цей ремінець, ну може там раз там на сім днів. Тобто час автономної роботи цього годинника близько там одного тижня, там в залежності від ваших сценаріїв використання, але у мене він жив один тиждень. Єдине, що я вам вже неодноразово це казав, після тренування цей лястик, ну, його діставати не дуже приємно, тому що разом з волоссям він е, дістається. Відстібається ремінець доволі просто, тут на зворотній частині корпусу є кнопка, і легким натисканням, так от натискаєте, і він е, знімається. Однак саме кріплення нестандартне, тож якщо, припустимо, у вас там якось подряпається цей ремінець, чи ви захочете змінити його на новий, треба буде звертатися виключно в якийсь там офіційний магазин Samsung, чи користуватися виключно офіційними аксесуарами. З якогось там умовним Mi Band ремінець не підійде. В принципі, я не знаю, що тут ще додати по зовнішньому вигляду. Все, що ви маєте знати, за матеріалами корпусу він дорожче, ніж конкуренти. У всіх використовується там пластик, тут метал. Вага плюс-мінус така сама, тобто спати з цим фітнес-трекером доволі зручно, ви майже його не відчуваєте на руці. Ось і ось на що я хотів звернути вашу увагу. Дивіться, діагональ дисплея тут трохи менша, ніж у того самого Xiaomi Smart Band вісім Pro. Він тут такий самий, як і у Honor Band сім, Huawei Smart Band сім і Xiaomi Smart Band сім Pro. Проте я не можу сказати, що цей екран мені не подобається. Матриця Super AMOLED, є автояскравість, є частота розгортки шістдесят герц, тобто він не лагає так само, як там Xiaomi Smart Band сім Pro. Користуватися ним доволі зручно, проте за ці гроші все одно це не найкраще рішення на ринку. Е, дисплей того самого Haylou R S чотири плюс, смарт-годиннику, той повноцінний, ось там дисплей у нього буде більш якісний. Те саме можна сказати про Proof Elysium, там дисплей буде теж більш якісний, ніж у цього фітнес-годинника. Проте між ними є різниця. Цей за габаритами менше, вага у нього менше, тобто, в принципі, у них філософія трохи відрізняється. Для свого сегменту екран тут доволі якісний. Максимальної яскравості вистачає, щоб нормально там розгледіти, що у вас відбувається на екрані, навіть в сонячну погоду. Але, друзі, ви маєте розуміти, що технічна частина – це не головна фішка цього фітнес-годинника. Головна його фішка – це програмне забезпечення. І в цьому плані, от ще раз повторюсь, він навіть ліпше, ніж е, Mi Band від компанії Xiaomi. Під'єднується цей пристрій за допомогою фірмового додатку Galaxy Wearable Plus, додатково завантажується плагін Galaxy Fit. Тож, друзі, для того, щоб цей браслет функціонував у вас на всі сто відсотків, ви маєте знати, що треба дати дозволи не тільки одному додатку, а і другому. От якщо ви там не дасте всі дозволи, можливо, там у вас там не будуть вимірюватись кроки, ще там щось не буде вимірюватись. Одразу тільки встановили, дали всі дозволи. Всередині додатка є якісна українська мова, немає якогось там кривого перекладу чи якихось там ієрогліфів, тут все виглядає дуже-дуже по-людськи. Також за допомогою Samsung Wearable ви зможете міняти картки на робочому столі, міняти watch face. До речі, їх тут дуже-дуже багато, ви самі бачите, скільки тут варіантів, можна і щось мультяшне поставити, і щось доросле, і щось спортивне. Коротше, варіантів ціла купа. І по суті, з корисного це все. Всі подальші дії, які стосуються здоров'я, треба буде відслідковувати в іншому фірмовому додатку, який зветься Samsung Health. Тобто, наприклад, якщо ви захочете подивитись фази сну, кількість пройдених кроків, середній рівень стресу за день, рівень кисню в крові і так далі, вам треба буде заходити в фірмовий додаток Samsung Health. Йому, до речі, теж не забудьте надати всі можливі і неможливі доступи. Та й, в принципі, для затятих спортсменів тут є окрема фішка, яка зветься Together. Це щось там на кшталт Strava, ви там можете додавати е, своїх там друзів і якось там ділитися один з одним своїми досягненнями. Так само, як і на більшості дорослих фітнес-трекерів, тут є можливість е, на постійній основі вимірювати пульс, е, потім рівень стресу, рівень кисню в крові і оце все. Тож для любительських занять спортом цей браслет підходить майже на всі сто відсотків. Майже тому, що тут немає вбудованого джі пі ес. Тож, якщо ви будете йти кудись там на прогулянку чи на пробіжку, вам треба буде брати зі с-, з собою смартфон. І цим цей фітнес-трекер е, поступається своїм конкурентам, таким як, припустимо, Xiaomi Smart Band сім Pro, е, вісім Pro, бо там є вже вбудований джі пі ес. Хоча я ось людина, да, у мене було купа всіляких там смарт-годинників і фітнес-трекерів, я жодного разу не виходив кудись там на прогулянку е, без свого смартфона. Не знаю, якщо для вас це критично, ви маєте е, це брати до уваги. По суті, відсутність джі пі ес – це єдиний суттєвий недолік Galaxy Fit три. Ну, якщо не брати до уваги відсутність там мікрофона, мультимедійного динаміка, я не знаю жодного фітнес-трекера, не фітнес-годинника з величезним екраном, ось, а конкретно фітнес-трекера, який би мав і мікрофон, і мультимедійний динамік. Тут, як не крути, фізику не обманеш. Головна фішка фітнес-трекера – це невеличка вага і невеликі розміри. Тепер поговоримо більш детально про те, що відбувається на екрані годинника. І перше, про що я вам хочу розповісти, це повідомлення. Мені дуже подобається, що тут відображаються оці значки з будь-якого додатку. От, припустимо, прийшло вам повідомлення з Телеграму, і там не просто вам там маленький такий значок показується, там прям анімація. Спочатку значок величезний Телеграму на весь екран, а потім так чик, він е, спливає, і там текст е, приходить, ну, ви можете прочитати, що вам там е, написало. Також мені дуже подобається, що на відміну від всіх інших фітнес-годинників і фітнес-трекерів, тут можна відправляти швидкі відповіді навіть на повідомлення, які приходять зі сторонніх додатків, таких як Telegram, WhatsApp і так далі. Припустимо, на тому самому Xiaomi Smart Band вісім, коли вам приходить повідомлення з Telegram, ви не можете відправити швидку відповідь. Ви можете тільки швидко відповісти на коли вам хтось телефонує, ось ви там скидаєте, та й можете написати якесь повідомлення. Ось, а тут повна функціональність, і це дуже-дуже е, круто. Також мені дуже подобається, як тут виглядає сам інтерфейс. І значки кольорові, яскраві. Ну, видно, що компанія Samsung над цим працювала і вкладала е, в це гроші. Ну і окремо хочу звернути вашу увагу на швидкість роботи інтерфейсу. Тут встановлено якийсь потужний процесор, плюс частота розгортки шістдесят герц, і тут взагалі нічого не лагає. Працює все як літак. Для недорогого смарт-годинника, тим більше від Samsung, ну, чесно кажучи, я очікував на щось е, менш круте. Впевнений, що в цьому плані ви будете задоволені на всі сто відсотків. Стосовно всього іншого, я навіть не знаю, на що тут ще звернути увагу. Мені дуже подобається, ще раз роблю акцент на тому, як тут все працює з повідомленнями. Ви можете налаштувати так, щоб там було вібро, коли приходить, не було вібро, щоб там якось загорався екран чи не загорався. Тобто там цих налаштувань дуже-дуже багато. От компанія Samsung в цьому плані прямо от постаралася. А і ще одне, цей фітнес-трекер можна використовувати для того, щоб перемикати треки під час прослуховування музики. І ще тут є невеличка багатозадачність. Тобто ви можете там вимкнути якийсь таймер, потім, потім там займатися якимись своїми далі задачами, прийти, і таймер у вас не зіб'ється. По суті, друзі мої, це все. Штука за свої гроші дуже приємна. Коштує він всередині нашої країни дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень в таких магазинах, як там Комфі, Алло і так далі. На офіційному сайті там взагалі ціна була тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, однак там вже Не було їх в наявності. Впевнений, коли там сірі варіанти приїдуть в нашу країну, вони будуть коштувати десь там по тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І я вважаю, що за такий офігезний фітнес-трекер це недорого. І з самого початку я думав, що компанія Samsung, ну це ж Samsung, от вони будуть просити там десь там не менше трьох, там, ну, чотирьох тисяч гривень. А тут реально, як на мене, адекватний прайс, якщо ви хочете собі офіційний фітнес-трекер з офіційною гарантією всередині вашої країни, з крутим програмним забезпеченням. От в цьому сегменті, не побоюсь своїх слів, вони дійсно змогли. Я вважаю, що якщо взяти до уваги, в принципі, от співвідношення технічних характеристик, те, що тут є дванадцять місяців гарантія всередині країни, таке круте програмне забезпечення, от за усіма цими параметрами на сьогодні це найоптимальніше рішення, якщо ви шукаєте саме фітнес-трекер. Молодці Samsung, що я можу сказати. Єдиний його суттєвий недолік – це відсутність джі пі ес. З несуттєвих я міг би додати те, що тут цілих три додатки. Ну, це там Galaxy Wearable, Galaxy Health і Galaxy Fit. Навіщо це було робити? Ну, мені поки що не до кінця зрозуміло. А так, загалом, Samsung молодці. Виписую респект. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, якщо вам сподобалося. Підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Побачимось.